Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Да? Сьогодні ми з вами будемо продовжувати. Значить, ремонтуємо штіля двісті тридцятого, да? Нашого відомого Ф Г. Сергій Сергійович, тобі привіт. Да? Будемо сьогодні відновлювати в робочий стан HUSQVARNA сто тридцять сьому нашу. Також Вібіс Чуйсус замовив запчастини, вони вже приїхали. Сергій Сергійович також привіз запчастини, да, по оригіналу, все чітко. Такі ось сальнички. Давайте. Такий колектор, впускний патрубок, штіль, все, все чітко, оригінал, все м'якеньке. Ну, все як то має бути. Імпульсний шланчик. Сальники. Сальники ось такі ось оригінальні. Дивимось уважно. Такі. Все м'якусіньке, все чотеньке, класненьке. А от такі сальники, такі от дубленні, аж чорні. Вони, ну, пластмаса, просто пластмаса. Зрозуміло, що вони вже вони своє відробили. Так що будемо ставити нові, нові запчастинки, все прокладочки, ну, все, все як то все має бути. Слава Богу, на оригінальних пилках там таких речей не, не дуже багато. Ну, а зараз, що, тут все у нас це діло помите, да? Одмите по цей. Залишилось обдерти старий герметик. Все це діло обезжирюємо і починаємо збирати все це діло в зворотній послідовності. В общем, я починаю працювати. Буде десь якийсь цікавий момент, обов'язково включаюсь і показую. Шановна парафія, ми продовжуємо. Продовжуємо. Все чітко, все на місці. Двигун уже встановлено, притягнуто. Як можете бачити, да? Новенькі шланчики, все, все як то все має бути. Ну і потрошку тепер будемо все це діло набирати. Да, оці всі прибамбаси, всі приблудіни. І щоб воно обросло більш-менш потрібними речами. В общем, працюємо, збираємо докупи. Ну що, любі друзі, шановна парафія, зібрав я пилку, да? Все зібрано, все чітко, все класно. Навіть я її пробував запустити. І як ви могли здогадатися, да? У нас нічого не вийшло. Вона таким самим макаром працює. Е, значить, Є всі підозри, що є підсос воздуха, да? Значить, дивіться, ось зняв я шланг сапуна. Не знаю, як вам буде видно. Бачите? Це він там, де на бак надівається. Він стояв так, що його було не видно. Почав обдивлятись ще раз. Оце отакий момент. Шланг я замінив. Але подивився я мануал по двісті тридцятому двісті п'ятдесятому штілю. Я зрозумів, що це за штука. Це ускорительний насос карбюратора. Сергій Сергійович, кажи, хто тобі підказав оцю штуку купити? Я за оцю штуку знав. Я знаю, що вона виходить із строя, вона витирається, да, появляється люфт в корпусі і йде подсос воздуха. Но, як показує практика, заміна у цієї штуки не завжди допомагає. Я не знаю, скільки вона коштує, вартує, але це лотерея п'ятдесят на п'ятдесят. Пояснюю чому. Оця штука зроблена із то лі латуні, то лі з бронзи, вона оксидована, покрита якимось там напиленням, да, там нікелем, чи, ну, без різниці, оксидована, скажімо так. А корпус карбюратора відлитий із чи то силумін, чи, чи алюміній, чи дюраль, в общем, без різниці. І е, у той ось нікель, або хром, або що воно таке, воно набагато кріпше від е, корпусу карбюратора. І в першу чергу е, виїдає е, сам корпус карбюратора, посадочне місце, де сідає оцей ось е, плунжерний ускорительний насос. Через що я і не давав рекомендації його купити. Я був впевнений, що ми зробимо оці всі маніпуляції, бо, ну, на жаль, я з цієї кришки, з цієї ось кришки я здер, тут бірка була написана, там інформація контактна, да, і було написано, що не заводиться. Тобто ця пилка вже була десь в сервісі, вона ремонтувалася, і я понадіявся, що люди у цю штуку вже там поміняли. Тобто я був впевнений, я її не перевіряв, кажу так, як є, я не буду лукавити. Да? От якось так. Тому зараз розбираю знову карбюратор, оцю всю тряхомудію знімаємо і будемо зараз лізти до цього ускорительного плунжерного насоса, дивитись, в якому він стані, в якому стані сам корпус карбюратора. Ну, якщо там є потертості, значить, Сергій Сергійович, вибачай, треба буде купляти ще й карбюратор. От якось так. Тому все, зараз розбираю і тоді детально буду показувати, що, куди, як, за чим.
В общем, дивіться, зняв я карбюратор, да? Давайте я вас ближче наближаю, щоб вам було все це діло видніше. Да? Буду розповідати, показувати, розказувати, на що звертати увагу і де він взагалі стоїть, де він розположений. Так, значить, дивимось. Ось так все це діло виглядає. Да? Ось наша дросельна заслонка, е, гвинт холостого ходу, упора. Да? І ось тут ось, ось у цьому ось отворі стоїть оцей ускорительний насос. Е, ну, скажімо так, люфтів я тут не бачу, я ще поперед дивився. Ну, я ж кажу, я зробив ставку, що тут все чітко, все класно. Значить, щоб до нього добратися, до цього ускорительного насоса, що нам потрібно зробити? Потрібно відкрутити дифузор, да, обов'язково. Тоді одягнути оцю ось пружинку і витягти там штопорне колечко. Притримуємо пальцем, бо він підпружинений, да? Притримуємо пальцем, виймаємо ось і витягуємо сам оцей плунжер. От якось так. Ну, давайте зараз спробуємо. Вийде у нас це зробити, не вийде. Хочеться взагалі, щоб вийшло. Ще, до речі, завжди звертайте увагу, як е, стоїть сам дифузор, да? Бо ось є отвір, я думаю, ви його бачите, да? Отам он. І луночка. Тут отвору нема, але також є луночка. То ця луночка співпадає з цією ось відливкою, щоб не перепутали. Бо це також дуже впливає на роботу карбюратора. Так, все, гвинтик ми викрутили. Бачите, гвинтик був трохи розкліпаний на тому краю. Отак от виглядав. Ну, ми його посадимо на стоп різьбу, щоб не клепати, не стукати, не грюкати. Оп, все. Дифузор випав. Тут не перепутаєте, бачите, така лінія від, від осі є. Тобто іншою стороною ви його не поставите. От якось так. До речі, тут уже стоп різьба є. Значить, тут уже хтось був. <clears throat> Передчуття мої мене не підводять. Так, відводимо пружинку. Єсть. Тепер натискаємо так по ходу осі. Ось це штопорне кільце. Тим самим макаром знімаємо його. Отак. Притримуємо пальцем і пробуємо все це діло, щоб воно вийшло.
Ну, щось не дуже хоче виходити. Десь зробило якусь заусню. Зараз ми його трошки надфільком підправимо, бо не буде діла. Не буде діла. Просто-напросто. О. Так. Раз. Ось він, бачите, де він роз, розміщений. Оп. Отак от. Да. Чітко видно, що він потертий. Давайте я зараз приближу. Дивіться, бачите, як він потертий. Але я вам скажу, я бачив і набагато в гіршому стані, і все це діло працювало. Ах, от така от печалька. І зрозуміло, що ця резиночка, да, всідається. Тут підсмактує повітря і не хоче воно працювати так, як, так, як повинно працювати. Ну, та то й не дивно, що воно так. Будемо пробувати робити, щоб воно у нас працювало. Зараз ми туди трошечки чпакнемо, трошки дуйнемо, щоб там у нас був порядок в этом всьому ділі. Ну і зрозуміло, що будемо ставити нову таку штучку, да? Як він тут? Plunger kit. Бачите, plunger kit. Отака річ. В общем, я працюю. Все це діло. Зараз помиємо, почистимо, збираємо і будемо пробувати ставити назад і пробувати запускати нашу пилочку. В общем, все, карбюратор зібраний, да? Тут чітко, чітко, класно. Тут, бачите, напроти дирочки луночка. Тут все то саме. Винтик на стоп різьбу. Отак от. Ну і тут як, не знаю, як клацаєш, то чутно таке, що чмакає десь щось. Ну та що, тепер все це діло пробуємо ставити на місце, на бензопилку і дивитись, як воно себе поведе. Не знаю, звісно, допоможе воно чи ні. Ну, хочеться в це вірити. В общем, ставимо і перевіряємо.
Так, ну що, шановна парафія. В общем, дивимось. Все, карбюратор на місці, все зібране, все, все як то все має бути, да? Ну та що, давайте зробимо пробний пуск. Раз. Оса, тільки підстроїть треба. От якось так. Бачите? Отака от хрень. Отака хрень. А як робить погоду. Ну, я ж наголошую ще раз. Я був впевнений, що тут прийдеться міняти карбюратор, бо отака штука обично міняється в сервісних центрах в першу чергу, бо, ну, розумієте, да? Е, стикався, але, але вкрай рідко. В основному проще поставити карбюратор. Да, може не оригінальний, але це, це отак от. Тому все, з цим ми розібралися, да? Не знаю, Сергій Сергійович, напишеш мені або подзвониш, скажеш, хто тобі підказав за оцю штуку. І я думаю, тебе, мабуть, відговорили покупати новий карбюратор. Ну, не знаю, напишеш або подзвониш мені, скажеш. Тому все, з цим ми закінчили, з цим штільом, все класно, все працює, все зашибісь. Е, і будемо зараз переходити до нашої хускварни, да, там, де проблеми із сальниками. Зараз все так само. Помиємо, почистимо, передивимось, що, що нам де, куди і як. І будемо працювати. В общем, поїхали, продовжуємо. Так, наступний цвях нашої програми, да, наш, наша HUSQVARNA сто тридцять сім. Значить, дивіться. Наш другий номер, да, придбав таку циліндропоршневу групу сто тридцять сім, сто сорок два, да, однаково. Поддончик в комплекті йде. Йде циліндропоршнева група в зборі. В зборі, все тут. Поршень, пальчик, все, все то є, все, все як то має бути. Значить, що тут? Чотири гвинта, сепаратор, прокладка е, вихлопної, да, герметик вінзоровський. Ну, прокладка доволі таки непогана. Не металопараніт, звісно, ну, краще, ніж нічого. Значить, був куплений новий колінвал. Зараз поясню чого.
Зрозуміло, да? Нові сальники, бо тим сальникам труба. Хоча ми їх міняли, чого так, не знаю. Значить, тепер поясню, чого нам прийшлось міняти Миколин вал. Ось тепер дивіться уважно. Бачите, ось ця ось посадка покатана, тобто тут подшипник пролітає. Те саме і з цієї сторони. Отут ось подшипник пролітає. Навіть я брав новий подшипник, да, ставлю, він бовтається. Тобто тут є вироботка. От якось так. Я не знаю, оригінал це чи под, чи под оригінал. Ну, з виду, вроді би, як оригінальний колінвал, да? Але враховуючи оці ось задири забоїни, бачите, на нижній шийці шатуна. Тут був якийсь, скоріш за все, прикол. Десь щось сюди попадало, могло десь щось підігнути, через що починає жерти шейки. Плюс е, посадка під игольчатий подшипник, під тарілку зчеплення, все то саме, бачите, вироботка, тобто, ну, починає цеп скакати, не пойми що. Е, поршньова, да, поршень під одне кольцо. Е, є модифікації під два кольця. Це, я не знаю, сто тридцять шоста, мабуть, чи сто сорок перша, чи сто сорокова. Я, я вже точно не пам'ятаю, але є. Воно все дуже схоже, відрізняється лише діаметр і дві проточки під, під кольця компресійні. Оце ось було прийнято таке рішення зробити так, щоб воно послугувало. Бо якщо ми сюди поставимо знову нові подшипники, ну, опять буде все те саме. Тому все, ми з цим не заморачуємось, робимо так, як ми робимо. Да? У нас, в принципі, все є. Ми зараз двигунчик зберемо. Зараз двигунчик зберемо. Давайте при вас вскрию. Щоб ви все то побачили своїми очима. Отак от. Колечко, да? Палець, штопорні кольца, поршень. Бачите, навіть стрілка, стрілка на вихлоп обов'язково. Звертайте на ці речі увагу. Обов'язково. Ну і тут вінзор. Не знаю, чого сіре, чого не чорне. Не можу сказати, але ну так то і так. Нам без різниці як. Тут все чітко, хон є. Все, все класно, все, все прекрасно. Тому все, збираємо наш моторчик і покажу вам, що в мене вийде.
Любі друзі, увага, увага! Почав я все це діло збирати, да? Тут уже штопорне колечко є, пальчик є, сепаратор також є. Оп. А не лізе. Не лізе, курва мать. Що то за біда? Що то ото ми маємо зробити? Я, я просто в шоці. Просто в шоці. У мене немає слів. Що то оце я тут маю зробити, щоб оце воно працювало? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я навіть не знаю. Ну як то ся все має бути? Ну, вроді би і тут все підходить, все класно. Да, Віндзор все менше і менше починає входити в довіру. Якість, ну, взагалі не якість. Що то скажеш йому робити? Я навіть не знаю. Я навіть не знаю. Як то сі його зробити, я також не знаю. Чим його таким можна там підобдерти чи що. Ну, да. От таке буває. От, от, от що можна тепер зробити? Ми його все розібрали, розпакували. Скажуть, що поршень підмінили там чи ще що. Ну. Ой. У мене просто нема слів. Одні емоції. Будемо щось думати. Так, а ми продовжуємо. <clears throat> В общем, поршень, да. Тут уже допиляне все, сепаратор підходить без всяких проблем. Все. Значить, звернулися в магазин, там, де купляли всю цю штуку. Предоставили їм відео, да, що воно не підходить. На що люди задали питання, сепаратор не влазить. Да, сепаратор не влазить. Странно, а ми такі двигуни збираємо і все підходить. У нас таке вперше. Ну, вперше, то й вперше. Там, де вперше, там і вдруге буде, там, де вдруге, там і втретє. В общем, це буде сплошь і рядом, я так розумію. Тому ми із другим номером поспілкувалися, да? Мною було прийнято рішення сточити отам от трошечки на бабишках, да, щоб сепаратор підходив. Все, воно ні на що не повпливає. Да?
От якось так. І буде все це діло у нас працювати. Тому продовжуємо зборочку робити. <clears throat> До речі, як можете бачити, да, там уже пилочки штіля нема. До мене заїжджав Сергій Сергійович. Тобі ще раз привіт, да? Поцікавився я в нього е, по поводу е, ускорительного насоса плунжерного у того, де він його <clears throat> роздобув і хто йому підказав. Він сказав, що в сервісі, там, де він обслуговує свою техніку, да, це е, офіційне представництво «Штіль», там, де він покупав запчастинки ці, йому сказали, що треба ще оце ось. Передайте майстру, що треба ще оце. Ну, зрозуміло, вони всі ці речі прекрасно знають, бо в них є сервіс-мануали по ремонту, да, і по пошуку е, несправностей і тому подібне. У нас таких речей немає. Ми працюємо чисто інтуїтивно і на своїх, скажімо так, професійних знаннях, здібностях. Але я наголошую ще раз. Е, заміна оцього плунжерного ускорительного насосика, да, це не панацея, це просто примочка, фікс. Е, бо, як я вже казав, знашується сам корпус, да, і тоді міняй їх, не міняй, нічого не, не відбувається. Е, з цим все роз'яснили, все. Тепер займаємося нашою хускварною. Зараз тепер все це діло збираю докупи і працюємо. Десь якісь цікаві моменти, обов'язково включаюсь і показую. В общем, отак виглядає зібраний двигунчик, да, як можете бачити. Все на герметику, все сидить, все чітко, класно. Значить, ну, ми продовжуємо. Будемо тепер все це діло внідряти в картер. Да. Ставити воно заразом буде герметик схватуватись. Ну, ми будемо обв'яз весь чіпляти. В общем, продовжуємо, працюємо. Ми продовжуємо. В общем, двигунчик вже в полукартері чи в картері, да, стоїть все. Тепловий екран є на місці. Значить, дивіться, оце ось привод масляного насоса. Металева така шестереночка, да? <clears throat> Ось старий колінвал, воно тут сіда. Ну, від руки, скажімо так, я його не надіну. Тут він трошки поїжджений. Не знаю, не дуже видно, да? Ну, трошки є вироботка, поїжджений. Був придбаний новий привод. Блискучий такий, чітко, класно. Тут прольотне.
Тут все то саме. У мене питання до виробника. Що ти куриш, придурок ти? Якщо ти не вмієш користуватись вимірювальними приладами, то ну, не можна тобі робити на виробництвах, де робляться отакі речі. Воно должно сідати з натягом. А ці наркомани роблять, я не пойму що. Звичайна різьба нарізана і, і все. От просто-напросто марно потрачені кошти. По-іншому я не назову. Це все оці довбані наркомани. Повиривати їм руки, да і все. Поршень раз, це два. В общем, ну, розумієте, да? Я не знаю, що нас чекає ще. Ой, біда. Ну та що, прийдеться ставити оцю стару шестереночку. Бо, як показує практика, мабуть, іншого тут не буде нічого. От якось так. Зараз раді цікавості хочу знайти. Десь у мене тут був різьбомір. Поміряти, який тут шаг. Ага, ось він. Різьбомір. От раді цікавості для себе заміряємо. Шаг два. Тут не, не пойми яке. Тут і один сімдесят п'ять підходить, і два підходи. Що це за апарат, хто зна такий. Ну да, по масляному насосу шаг два повинен бути. Ну от якось так. В общем, пробуємо, збираємо, щось та й вийде. Так, ну що, любі друзі, все закінчена наша епопея з хускварною, да? Все вже зібрано, все поставлено, карбюратор відрегулірований. Таке, да, сальники робили своє і робили добре. Як ви змогли догадатися, да, нам помогла оця ось приблуда Сасямба, новий друг нашої майстерні. От якось так. Ну, давайте зараз запустимо пилочку. Я вам скажу, запускається вона шикарно. На високих обертах трошки підливає її. Ну, хай поки буде так, поки нова поршньова, щоб її не, не запекти. Бачите, то беріть собі до уваги такі всякі моменти.
Всякі отакі нюанси, на які потрібно звертати увагу. Ще болячка у цих ось пилках, це плавний пуск. Ще так хочу вам показати. Візьміть до уваги. Оце ось пружинка плавного пуска. Отак вона виглядає нова, да? Отак виглядає уже не нова. Оце, щоб ви розуміли, оце десять разів диркнув і все, пружину звернуло. В общем, воно сире, плоскогубцями взяв, бачите, воно не лопається, воно згинається, да і все. Це отакі моменти. Хоча я був впевнений до останнього, що тут треба було поміняти карбюратор. Оце отакі от моменти, оце отакі нюанси. Ну що, на цій ноті будемо завершувати наше відео. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваша техніка працювала і не підводила вас в самий потрібний і непотрібний момент. Да? Робимо так і далі буде.